Христос посеред нас, шановні брати і сестри, команда програми Православний вісник сердечно вітає усіх вас у віртуальному просторі нашого спілкування та нагадує, головне завдання нашої зустрічі продовження руху дорогою духовного вдосконалення, тим більше, що триває великий піст, особливий період року, що переносить акценти із зовнішнього на внутрішнє, з матеріального на духовне. А отже, сприяє виконанню цього завдання, щоб упоратися з ним сьогодні. Спробуємо поєднати минуле і сучасне, багатовіковий православний досвід святості та позитивні моменти з життя нинішніх вірян. А для цього упродовж найближчих 20 хвилин навідаємося до преподобних отців Києво-Печерських. Переглянемо хроніку церковних подій за останній тиждень та завітаємо на майстер-клас із виготовлення ікон. А зараз запитання: як ви гадаєте, що є спільного між постуванням? Та польотом на повітряній кулі. Так, дійсно, якщо ми бажаємо відірватися від землі, то повинні скинути зайвий баласт. У нашому випадку це величезна вага зайвих звичок та бажань. Хоча, скажу відверто, доволі часто доводиться бачити людей, які сприймають Великий піст лише як засіб позбутися зайвих кілограмів та підготуватися до нового пляжного сезону. Відразу зауважу, з такою мотивацією на будь-яке духовне зростання чекати годі. Тому варто навчитися сприймати піст вірно у православній системі координат. Тільки так, ми, постуючи будемо втрачати разом із тілесним баластом і баласт духовний, бруд гріхів і пристрастей. Але що ми повинні здобути навзамін? Відповідь на це важливе запитання дає нам друга неділя Великого посту, неділя світлоносних постів. Повітряна куля, відірвавшись від землі та скинувши баласт, підноситься до джерела світла, до сонця. Так само і людина повинна скерувати своє піднесення до нашого духовного Сонця, Господа Ісуса Христа. Яким чином? Спитаєте ви? За допомогою молитви. Недарма великопісне благословення нашого Предстоятеля звучало так: щоденно читати Євангеліє та звершувати Ісусову молитву. І це зрозуміло, адже цими двома шляхами Христос входить у людське серце. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якщо цю коротку молитву творити і розумом, і серцем, вона здатна заповнити порожнечу очищеної в каятті душі, особливою духовною енергією. Вона у православній традиції більш відома як нестворене фаворське світло, саме його спостерігали апостоли на горі преображення, а слідом за ними їхні послідовники, численні подвижники християнства. Сьогодні ми шукатимемо джерело цього світла там, де, на перший погляд, знайти світло найважче. Темряві лабіринтів лавських печер та отримаємо добру великопісну настанову від преподобних Києво-Печерських, яких церква особливо вшановує саме цієї неділі. Печерські святі ними звершилося чудо Боже, коли прихилив Господь милість свою до людей своїх і прикликав сотні і тисячі на чернечий шлях. Вони подвижники-монахи і стали головною суттю лаври. Нині ж спочивають отці ці преподобні у дальніх та ближніх печерах. Хто ж вони такі і за що ми їх шануємо? Усі вони різні: Пимен Захарія, Зенон або Меркурій постники, Феодор Мовчазний та Лонген Воротар Печерський, Павел Послушливий або Арсеній Трудолюбивий, Іосип Багатохворобливий та Іпатій Целебник. Окремо виділяються затворники, ченці, які, тікаючи від мирської суєти, навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо не відволікало б їх від молитви. Шматок хліба та кухоль води з рук брата, єдине, що єднало їх зі світом. Здавалося б, усі вони, спустившись у підземелля та обравши печерне житло, навік відгородилися від світу, але лишивши світ гріховний. Вони прийшли в пещеру, ховаючись від слави і слава, знаходила їх. І так до сьогоднішнього дня, дорогі браття і сестри, монахи є сіллю землі і світлом світу. До сьогоднішнього дня ми спілкуємося із представниками влади із простими людьми, наставляючи їх, тому що вони також люди, і якщо розумні люди, вони завжди прислуховуються голосу. Священнослужителі, ми відійшли від миру, але лишилися з народом Божим, наставляючи його на шлях, який веде до тихої пристані царства небесного. Неоднаковими є люди, які у різний час жили та знайшли свій упокій у лаврських печерах. Насправді вони були взірцем християнської моралі та милосердя. Імена преподобних Агапіта Печерського та Нестор Літописця давно стали синонімами жертовного служіння та просвітництва. Пустиня Єгипетська славилась великими подвижниками Антоній, Феодосій, Макарій, Єфімії, Великий Сава. І наша Лавра нічим не уступає подвигам великих затворників. Які сьогодні разом з нами і ми їх величаємо. Однак немає у печерах моще засновників монастиря, преподобних Антонія і Феодосія, на честь яких, до речі, і названі самі печери. Залишилися лише келії, в яких жили преподобні отці, і де вони ревно молилися. Відомо, що поховані вони на території Лаври, а де саме історія мовчить. За наші гріхи Господь скриває. І я думаю, що до часу це буде, так як і Борис і Гліб, як і інші великі угодники, які були відкриті, мощі, але з часом їх не стало. Не буває нічого без волі Божої. Тож нехай все щедрий Господь по їх молитвах і ще раз, і ще раз хранить кожного з нас і посилає божественне своє благословення, Господь. Для нас усіх зі святом собору преподобних отців Києво Печерських. Що таке життя? Для когось лише форма існування матерії, для церкви життя це Бог та спілкування з ним. Адже саме він є джерелом життя не лише тимчасового матеріального, а й насамперед вічного. Тому всі справи, які звершуються у великій родині, ім'я як і українська православна церква. Можна розглядати як різновиди богоспілкування та богошанування, іноді це соборна молитва, іноді соціальне служіння ближнім. Як це відбувалося під час другого великопісного тижня, розповість далі традиційний телелітопис, до перегляду якого ми усіх вас запрошуємо. Під час Великого посту, що нині триває, святою церквою встановлено не звершувати повних літургій, окрім суботи та недільних днів. Натомість, посередах та п'ятницях, із початком посту у православних храмах правиться літургія передосвячених дарів. Саме таке богослужіння очолив представитель нашої церкви, який звершив літургію передосвячених дарів у Христовоздвиженському храмі Києво-Печерської лаври. Традиційно, після літургії, блаженніший владика Онуфрій звершив чин освячення колива. Його церква благословляє і роздає парафіянам у пам'ять про чудо Феодора Тирона, який застеріг християн уживати ідоложертовну їжу і звелів їсти варену пшеницю з медом. Олево пісна требна страва, що вживається на спомин душ тих, хто відійшов із земного життя. Зерна пшениці символізують Воскресіння, а мед блаженство життя вічного. Першої великопісної неділі церква святкує торжество православ'я. Цього дня предстоятель Української православної церкви Митрополит Онуфрій очолював урочисту божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Розпочалось богослужіння молебним співом, який прославляє православну віру. Свято Торжество Православ'я було встановлено у Греції в першій половині 9 століття у пам'ять про остаточну перемогу православної церкви над усіма єресями, а особливо над іконоборством, разом із блаженнішим владикою Онуфрієм у Пезному храмі Лаври також служили намісник монастиря Митрополит Павел, керуючись справами Української православної церкви Митрополит Антоній, Архієреї церкви та духовенства монастиря. А розділити радість свята прийшли сотні вірян. Всіх вас, дорогі браті і сьохи, поздравляю з праздником Воскресного дня завершення первої, завершення першої седмиці святого Великого Поста. С недели Торжества православия. Молитвами при благословенной владычестве нашей Богородицы и Крестнодеве Марии и всех святых, пусть Господь утвердит нас в православной віру. с праздником Славянских. Святкування торжества православ'я в Києво-Печерській лаврі ознаменувалося ще однією цікавою подією у свято Воскресенському храмі, відомому киянам як Афганський, розпочалось читання неусипного псалтиря. Молебедь на початок доброї справи відправив, керуючись справами української православної церкви, ректор київських духовних шкіл митрополит Антоній. Високопреосвященний владика. Також прочитав першу кафизму псалтиря після митрополита Антонія. Читання продовжував голова української спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонописький. Господи, є твоє твої Твоє». А потім студенти київських духовних шкіл. Читання псалтиря Псалмів Давида давня монастирська традиція. Сьогодні її підтримали вихованці київських духовних шкіл, які у цей складний і нестабільний для України час, коли на сході нашої держави гинуть люди, вирішили цілодобово молитися. Учасники читань вірять, Господь почує їх і благословить мир на нашій землі. Тут е, будуть читати псалтир як студенти, так і ветерани. Е, Афганістаном тут запрошуємо всіх киян української православної церкви, храмонічної церкви, парафіян, що вони коли є можливість зайшли в ці храм, тому що він буде відкритий постійно, цілодобово, і кожен може залучитися до цієї важливої справи, тому що молита має бути спільна, і молита має бути така. Приривається саме про це і говорить саме назва неусипна в сорти. Почитається вона неусипна цього добу. Ми дуже сподіваємося, що Господь почує нас і в ці дні великого посту, періоду самоочищення і періоду зублення молитви, ми будемо взивати чистим серцем до Бога, щоб Він допоміг нам. Це певний заклик до миру, до єднання, до. Усунення тих протиріч, які існують в нашому суспільстві, тобто за це за майбутнє України молити. Тому ми підтримали, ми будемо все ночно чергувати тут, підтримувати, просимо заходити до нашого храму. Ми будемо разом з вами з усіма молитися за Україну. Усугубити свою молитву за мир у час великого посту справа честі для істинно віруючого християнина. Саме це й спонукало наших студентів, майбутніх пастерів та богословів, а може, і монахів, започаткувати у храмі, де вони проходять свій вишкіл, читання неусипного псалтеря, каже проректор навчального закладу. Ця молитва буде спільною, буде читати і студент. Ми надіємося, що будуть долучатися і прихожани нашого храму, і навіть сім'ї-афганці. Я точно знаю, що сьогодні один із ветеранів Афганістану, почувши про цю ідею, сказав: з 18 до 22 читаю я даю, що після було. Тобто є бажання молитися, і це єдине те, чим ми можемо допомогти сьогодні. Зі сторони і ветеранів, які не можуть іншим чим допомогти своїм побратимам, як тільки молитвою, так само і студенти, які своє життя присвятили навчанню, але хочуть долучитися до боротьби за щасливе майбутнє. Цілодобове читання неусипного псалтеря у свято-воскресенському Афганському храмі Києва, що знаходиться біля Лаврської стіни, триватиме упродовж усього посту аж до Лазаревої суботи. А всі охочі можуть приєднатися до цієї святої справи. День пам'яті 40 мучеників Севастійських наш першосвятитель відзначав урочистим богослужінням у столичному Святоведенському чоловічому монастирі. Блаженнішому митрополиту Онуфріо співслужив намісник обителі єпископ Дем'ян, вікарні архієреї нашої церкви та духовенство монастиря. У настанові до богомольців Предстоятель нагадав учасникам богослужіння про силу віри і духу цих славних воїнів, котрі за свої подвиги сподобались царства небесного. Архіпастер також закликав у цей складний для України час наслідувати приклад їхньої стійкості і непохитності та бути воїнами любові. Після літургії у нижньому храмі монастиря відбувся молебень біля мощей преподобної Димитри Київської, засновниці Веденської обителі. Матінку Димитру у 2008 році було зачислено до сонму святих День пам'яті преподобної Димитри. Церква встановила відзначати 22 березня. А ще делегація Української православної церкви, очолювана її предстоятелем митрополитом Мунуфрієм, встигла побувати у Греції. Минулого тижня в посольстві України в Афінах відзначали День православ'я. Саме у цих заходах і взяла участь делегація нашої церкви, до складу якої також входили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополит Митрофан та його заступник проти Єрей Миколай Данилевич. В рамках відвідане відвідання. Блаженнішими митрополитом Онуфрієм Греції Лади в Афінах на території посольства відбулася окрема зустріч блаженнішого митрополита Онуфрія з ехіпископомфінським всі лади Єронімом. І під час цієї зустрічі також блаженніший іронім розповідав про ситуацію в Греції, ситуацію в Елацькій церкві. Зокрема, він говорив про проблему біженців, яка зараз гостро стоїть перед Грецією, і про те, що церква допомагає державі, допомагає суспільству, допомагає безпосередньо. Біженцям, наскільки це можливо, надає їм прихисток, надає їм харчування, годує їх, наскільки це можливо. Ми бачимо це все в новинах, і це, напевно, найбільший виклик для Елацької церкви зараз. Також була мова про майбутній всеправославний собор, який відбудеться в червні цього року на острові Крит. Блаженніший митрополит Онуфрій, писатель нашої церкви, запросив Архієпископа Афінського Єроніма відвідати Україну в е, зручний для нього час. А чи можна у Великий піст якось розважитись? Якщо мова про відвідини нічного клубу, гучної студентської вечірки або перегляду чергового бойовика, особисто я, як священник, радив би утриматися. Адже подібна розвага зараз навряд чи стане вам на користь і зауважу не лише у великопісний час. Інша справа, якщо ви відвідаєте якусь гарну художню виставку, підете на лекцію або візьмете участь у цікавому майстер-класі. А для тих, хто вагається між цими трьома способами, є чудовий вихід відвідати галерею Соборну. Адже саме там і саме на першому тижні Великого посту відкрилося унікальне мистецьке та сакральне дійство всеукраїнська виставка Торжество Православ'я. Пам'ятаєте цю назву? Так, це була перша неділя Чотиридесятниці, присвячена перемозі ікона шанування. Зрозуміло, що головні експонати це святі образи, тобто ікони. Але це лише одна з трьох наших складових, бо, окрім ікон, на виставку приїхали їхні автори, іконописці, які розповідають про іконопис відвідувачам, серед яких чимало молодих художників. Та не лише розповідають, а й показують, як робити ікони власноруч, тобто проводять справжній майстер-клас. Хочете долучитися? Тоді наступний сюжет саме для вас. Роздивляючись від кону з ризу, чи замислювались ви колись, як роблять ризи? Гадаєте, звичайнісінький трафарет? Ні. Адже на окладі ручної роботи можуть бути сотні деталей: Янголятка, квіти, пелюстки, коштовне каміння. Тільки уявіть на виготовлення однієї такої ризи потрібно півроку. Можна приміняти декоративні якісь приспособлення, но учитувач що якщо. Металіче приспособлення пластиліні плоско воно може добре відлитися в, в далі, то, е, более далі об'ємні фігури более об фігурки, вони можуть різину порвати. Це уривок з майстер-класу створення окладів у галереї Соборній клас показує іконописець Наталія Шульгіна. Вона добре знається на окладах. Доказ її майстерності на стінах галереї. Тут представлені три богородичні ікони, всі з ризами ювелірної, бездоганної роботи. Тому учасники майстер-класу, а це художники, студенти іконописних відділень, слухають пані Наталію із захватом. Було діло, я питалася, думала, що спробую, але ну, мені з трудно. Зараз, вот я слушу, всім інтересно. Но, е у мене є бажання попробовать, ну, конечно, не цілий оклад, а може, будь-які-то вот, от окремі частини, от, як от на іконах є дріньних там какие-то нимбики цата, там щось такого от. Flicknef для непрофесіоналів. Виготовлення окладу починається з пластиліну. Краще взяти скульптурний. Він продається у художніх крамничках, каже майстриня. Він більш упругий, він добре тримає форму. І він дуже хорошо ведеть себя при различных температурах, тому що летом ліпити из е обычного пластилина ви просто не зможете. Він одразу потече. З пластиліну народжуються різні деталі укладу. Робота дуже копітка. Треба бути посидючим і терплячим, а під руками має бути купа інструментів. Кожен елемент виліплюється, кожен елемент виглажується, кожна складка, помімо того, що вона про, е Углубляється, вона ще декорується, тому, це десь, мабуть, порядка трьох місяців йде на повну ікону виліпіти. Найпростіший варіант окладу родом з 17-го-18 сторіччя звичайна фольга. Втім, вона не виконувала своєї функції. Адже риза не тільки прикраса, це захисне покриття ікони. Декоративна составляюще, якщо це грамотно і красиво виповнене, вона може дуже доповнити образ. А нам може бить і ухудшить, і скрить. Буває, що декоративна составляюща на каби заслоняє образ собою своєю яркості, своїм блеском. Це лише один з майстер-класів, який пройшов у рамках щорічної виставки Торжество православ'я у галереї Соборні. До Києва з'їхалися іконописці з Харкова, Вінниці, Полтави. Буквально за один день вони відвідали чотири практичні заняття, подивились навчальні фільми про різні техніки іконописання і просто відпочили душею серед прекрасних богородичних ікон. Ось на такій позитивній мистецькій ноті будемо сьогодні прощатися. Нагадую, з вами була програма Православний вісник, яка намагається вести своїх глядачів в інформаційному полі шляхом Великого Посту. Нам же, дорогі друзі, у щоденному житті слід пам'ятати. Давайте не лише позбуватися зайвого, а й здобувати корисне. Та щодня, звершуючи розмову, сердечну молитву, наповнювати душу небесним світлом. І нехай його промінь проб'є хмари, злоби і маловір'я, та, зрештою, вкаже нам вірний шлях до духовного сонця, Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який допоможе нам цей шлях подолати. Христос посеред нас і є, і буде.